Секунду. Красота така. Я еще хочу секундочку. Я секундочку еще это. Хочу показати вам ще, от бачите, такий пам'ятник також. Бачите, який красивий, дуже красивий костьол. Дуже гарний. Прямо дуже красивий костел. Як він називається?
Что? Что, собор Святого Патрика.
Цей так, собор. А, Святого Патрика.
Святого Патрика. Святого Патрика,
Зараз покажу. Ірландський.
покровитель Ирландии.
Так.
Кстати, вот в этом здании находится магазин Лего. Ну, один из магазинов Лего.
Угу. Угу.
Он сейчас закрыт, конечно.
Тут кожен метр якесь мистецтво. Це Нью-Йорк. Я зараз знаходжусь в Нью-Йорку. І бачите, які дуже красиві тут місця. Кожне місце це реальне. І тут дуже гарно, що тут дуже магазини є.
Да, ну, естественно, это одна из, как бы, основных улиц Манхэттена, поэтому тут, естественно, сплошные магазины модных.
Що... Угу. Угу. І продуктові, і різні. Тут, тобто тут не треба навіть транспорту. Йдеш і собі можеш що хочеш замовити. Бачите, яка вже новорічне до Різдва вже готується.
Вот здесь вот Victoria's Secret, женский магазин.
Не, так. О, красиво. А я подивлюсь секундочку.
Да, конечно.
Там такі колекції. Розова колекція. Угу. Да, це красиві. Вау. А там теж також. І кольори такі, ну тут трошки не так спотворі, але такі українські кольори. Правда, українські?
Это, ну, да, похоже.
Угу.
Здесь, я не знаю, Hublot, это или швейцарская часовая фирма, или французская, не знаю.
Угу.
Я не очень разбираюсь в моде,
Угу. Угу.
fashion industry.
Угу. А це що за білий будинок?
Я не знаю, что такое Скима, Sky. Я не знаю, или Ским.
А.
Я не знаю, что это.
Угу. А то якийсь, магазин.
Может, что это магазин женской одежды.
Але що? А, прапори різні також там. Угу. А, це якийсь теж магазинчик.
Да, так. А це на балконі, це якась інша же будова, і там такі прапори цікаві. Ага.
Феррагамо — это итальянский дом мод, вот на той стороне.
Угу. Угу. Угу.
А вот Зара.
Угу. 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 Так, переходимо, так?
Да.
Угу. Ну, зараз щось виглядає дуже бідненько, а от той дуже цікаво. Я так перейду на цей бік, щоб знімати. Зараз тут не дуже так. А ці вітрини дуже гарно виглядають. Червоні такі.
Значит, MoMA, вот видишь, вывеска вертикально, MoMA.
Угу, угу, угу,
Это сокращение означает Museum of Modern Art, музей современного искусства. Я не уверен, что он в этом здании.
угу, угу,
Он традиционно был на 53-й улице, чуть дальше, вот в ту сторону.
угу, угу.
Не знаю, может быть, просто это объявление, реклама его, не знаю.
Може, реклама, MoMA.
Ну, это тоже магазин одежды. Подростки очень любят, Abercrombie and Fitch.
Угу. Угу. Да. Дуже красиво тут. Тут ці великі будови, і воно виглядає так велично.
Есть, ну, в Чикаго тоже есть подобные же красивые, величественные небоскребы.
Угу. Угу. Так. Так. Чикаго також по-своєму, і центр, даунтаун Чикаго дуже красивий.
Да, конечно.
Дуже красивий.
Я ошибся, Алиса. Вот 53-я улица.
Угу. Угу.
Раньше этот музей.
Угу.
Да, вот он.
Угу.
Сейчас вот сейчас мы перейдем.
Угу. Це музей. Угу.
Вон, видишь, вывеска MoMA. Вот в том здании музей современного искусства.
Зараз, зараз перейдемо.
MoMA.
Угу. Microsoft також там далі.
Да, вот Microsoft.
Угу. А це вивіска, а там Dior.